Вітаю вас, народ, шановні пані та панове. Це діалог наодинці. Сьогодні настрій такий в мене розповісти цю історію, ніби я двадцятирічний хлопець двадцятого століття. Сама розповідь майже романтична. Але ні, не зовсім. А ви знали, що більше року тому я наївся лопухів? А знаєте, в якому це сенсі? Розповідаю. Була одна історія в якийсь понеділок. Сиджу в кав'ярні, туди заходить дівчина. Така цікава за зовнішністю, ніби трошки хіпі на вигляд. Пам'ятаю білу спідницю, а ще темно-світле волосся, ніби русяве, трохи накручене. А я таке люблю. Замовляє вона чай, крафтовий, з вишнею. Випадково почув. Дівчина знімає пальто, сідає біля вікна, а тоді, пригадав, була зима, вечір, і на вікнах прекрасно вписалися гірлянди теплого жовтого кольору. Вона сидить, до неї не підходять. І починаю я думати про те, а може підійти до неї, познайомитись. Я не пам'ятаю, коли останнього разу мене так приваблювала дівчина. Думаю, може вона не місцева, на декілька днів тут, може до хлопця приїхала чи до батьків. Просто я за двадцять років бачив її вперше, тим паче в такому образі. А може мені здалося, що вона мене приваблює? Не хотілося, щоб вона раптом не сподобалася чимось. Ну не знаю, можливо, я перебільшую. Знову дивлюсь на її місце, її немає. Чай вже випито, а вона пішла і зачинила за собою двері. Продовжилась історія в якусь середу. Я приходжу знову в ту кав'ярню, вирішив запитати у хлопця-баристи, чи часто сюди ходить дівчина з русявим волоссям, у білій спідниці, з намистом і схожа на хіпі. Хлопець-бариста каже, що це їхня постійна відвідувачка. Отак от. Постійна. Питаю, як часто вона приходить. Він каже, декілька разів на тиждень, у різні дні. Була в понеділок і поки все. Я дякую баристі, замовляю лате з солоною карамеллю, сідаю на вільне місце за високою стійкою і весь в очікуванні. Немає. Немає. Не приходить. Думаю, піду тоді, починаю вставати. І тут вона заходить. Я повертаюсь на місце. Спостерігаю. Вона замовляє чай, крафтовий, з вишнею, і просить дві чашки. Отакої, думаю, а кому друга? Вона знімає пальто, сідає біля вікна. Я знову думаю, можливо, це мій шанс. Ну давай, підійди до неї. Від одного діалогу нічого страшного не буде. Ну добре, встаю, йду.
В той час в двері заходить якийсь хлопець і підходить до неї. Я фью, різко повертаюсь назад, іду до глечика попити водички. П'ю і спостерігаю. Він її приобійняв і поцілував. Куди? Туди, куди брати не цілують. Думаю, ну що ж, ось так все і закінчилося, навіть не починалося. Але нехай. Можливо, цей всесвіт мене попереджав, не треба підходити до неї. У мене ж так буває в житті, що коли відчуваю, що це мій момент, то щось керує мною, і я йду щось роблю, вітаюсь з кимось без всіляких страхів. А тут щось мене тримало. Зібрався, одягнув куртку, подякував баристі та пішов. І навіть не дивився одним оком на дівчину, яка цього разу прийшла з ще більше накрученим русявим волоссям. Ну що ж, народ, пропоную нам не засмучуватися через такі історії. Давайте вірити, що якщо людина, яка вам сподобалась, дійсно потрібна вам, то ноги ваші самі підуть назустріч без всіляких страхів. Гарного вечора вам, кайфуйте від себе та будьте розумничками.